Так, іду я. Вже я зловив дві рибьошки, щучку і маленьку, невеличку. І товстолоба. Товстолоба зверху забагрив, він бура. Його щука, мабуть, погризла чи що. Тут я ловив, там ловив. І тут, в принципі, ловив. От, ну пізніше зніму товстолоба, бо я вже його зняв, а оказалось, що мікрофона нема, нічого нема, в общем, не записало. От мої спінінги, щучку я взяв на бріден, на маленьку таку рибьошку, там двохдюймову. І все стою, зацепив того товстолоба отак. Витягнув, він там виплив, він побитий геть. Ну я покажу. Зараз попробую ще покидати, в принципі, батарея, батарея одна, то ще й холодно, то довго не триматиме. Ну щось буде цікаве, то зніму. Так, ну погнали. Так, зараз я хочу цепити на оцей от воблерок. І там я бачу мальок трошки щучка гонить. Може вона візьме. Поводок, звісно, в мене взагалі ні про що. Угу. Але я думаю, що... То я собі не то, що я думаю, я сам собі внушаю, бо мені лінь його міняти. Що холодно, щучка не така активна там. І всі справи. Так, давай. Давай, давай, де попробуємо. Пробуємо так. О, попробуємо твічити. Я цим воблером зловив з весни, за півроку, виходить, зловив тільки одну щучку невеличку. Я його ще нормально не розловив. Рибка вроді би, бачу там час від часу виходить окуня, вроді би, чи, чи мальок якийсь гонить щось є, то я думаю, що може бути покльовочка. Щупачок, щупачок. Десь такий самий, якщо не більше, ні, походу більше чуть. Ні, менше. Менше, менше. Менше. А ні, може й такий самий з одного того. Слухай, цікаво, розловив ще одну приманочку. Ну заберу я, звісно, його на жарьошку сьогодні. Будуть мене всі, наверно, будуть мене всі, наверно, пилісосити. Ну, але це платник. Це платник. Можна і пожарити рибки.
Це платник. Розбомбухала мені. Розбомбухала. Ну таку рибашку розбомбухала мені. Приманку. Так, я знайшов ключик, получається, да? Знайшов ключик. От взяла точно так само, як і та, з того самого місця. Ну і проводка така. Два підкрута легесенька. Медленно, медленно. Поводок у мене нуль два. Я щось і не подивився, чи він ще живий, чи покоцаний. Ну, завелась приманка. Получається, через рік. Я її купляв, ой, як давно, весною. Який рік, нема року. Так, це я за, за бистро веду. Там стоїть моя ксеста от збоку. Я туди зарядив воблерка маленького. Як буде зверху гонити окунь, я його туди підкину. В той котел. От в котлах то практично в більшості випадків клює, якщо кинути в котел, як окунь гонить. Ну, встигнути кинути, а не вже після котла. Була покльовочка була, та ти що? Але ж маленька була. Була покльовочка на щось маленьке. Ну, флюр цілий, здається. Здається, флюр цілий. Так, давай ще туди. Так, я буду виключатися, бо в мене батареї фактично нема. Ще й холодно. Клюне, включуся. Так, кидаю я зараз там, де я кидав на воблера, декілька штук. Нічого не клюнуло. Но тут на ультралайт Витягувати буде дуже-дуже погано. З тонким шнуром, з тонким флюром. Но мені здається, що тут є чому клюнути. Я сюди знову прийшов з цією приманкою, на яку клює. Якщо клюне тут, або воно вліво потягне в очерет, або обріже там на льду, бо при березі тоненький лід. Ну, побачимо, що воно ще клюне. Ну, ну мені здається, що має чуйка. Так, тут вже і ще разок кидаю. Якщо не клює, значить не клює. У мене трохи маленький крючок на ці рибьошки. Але я побачив, що щука жадно ще так бере. Напевно, вода не сильно ще холодна така, щоб геть мінус-мінус. Ще вона така трохи живенька, я би сказав. Даже витягувати неї, то вона такий бій дає. Неабиякий. Опа, була покльовочка. Була покльовочка, на це окунь. Сто процентів. Ще й так нормально дюгануло. Це був окунь, це не щучка була. Ну, в принципі, на відео по кінчику має буде видно. Зараз я зміню на, на цю приманку. Зміню приманку. Або може сюди додати крючка. Але, напевно, я зміню приманку, то буде швидше мені її. Вона там, йду туди, візьму іншу приманку і прийду назад. Я вцепив свою саму топову приманку резинову на, на щуку і на окуня. Покльовочка була, тюк був такий нічогенький. І зараз я хочу доловити, бо по тій покльовці Гачок був схований, і вона не, не кольнулася в цю приманку. Тобто вона не налякалась, та рибина. Ну це, я думаю, окунь був. Хоча окунь не клює сьогодні ще. Не клював у мене. Зараз побачу. Там до мене дядько підходив. То він з того берега, з того краю ставка. Казав, буде ловити, то ще підійду до нього, запитаю, чи щось клюнуло. Ну, немає. Ой-ой-ой, ну тут трошки мені страшнувато ультралайтом ловити в таку погоду, коли може примерзнути. Так, зараз ми е, виключаю я камеру, бо вже батарея осталась тільки дві поділки, і зато, напевно, що холодно, взагалі швидко сідає, як самоліт. Виключаюсь, може буде цікаво, щось включусь. Тільки що підпливла сюди щука, і я кинув їй в морду воблер, блін, камера не встигла включитись, це був шок-контент. І вона його взяла і не підсіклася, мали крючки, мабуть, чи що. Во, прям в березі. Це просто треш. Це просто був треш. Я вообще в шокі. Дивно, що я не матюкаюся. Вона тут стала і так, така більша, ніж я ловив. Коротше, щука сьогодні вообще гуляє. Не по-детски. Надо взять потвічити. І вона, ну, медленно, правда, брала. Вообще, типа так, без удара. Я бачив її. Блін, камера довго включалась. Просто капут. Ну це було вообще супер-пупер. Ладно, виключаюся, бо камери не хватить. Ай-яй-яй. Просто тут вийшла і взяла. Я їй в морду кинув прям приманку. Опять там гуляє щука. Опять. Там гуляє щука. Поверху. Возможно, даже та сама. Я її бачив. Якщо та сама, вона, мабуть, вже не візьме мого. Або я її бачу. Да. Угу. Дуплі вона мала. Мою приманочку. Так, ну головне, що вона там гуляє. Зараз я це достану.
Як це так? Прикол! Прикол! Я думаю, не поняв, зацепився. Як це так? За перший раз так забагрив. Я в шокі. Я, короче, зацепився за гілку, думаю, не поняв, зацепився за гілку. Дьор, дьор. <laughs> Попала просто под расчет, под расклад. Ладно. А, что ж ты будешь делать? Так, ладно, отключаюся. В общем, зловив я отаких от чотири рибешки, одна вискочила, отака чуть більша. <clears throat> Цього я забагрив, він покушаний, його щось покусало. Отут горб викушаний геть. Так само з тієї сторони. Геть покусаний, чи видра, чи щось зловило, він наверху плавав, я його ось сюди зацепив за, за этот. Ну, не було камери, не знімав, то вже потім пішов, взяв камеру. Ну і такий взяв менший теж, то плат, платне, все одно плачу. Взяв, пожарю собі. Вот. Кілограм, щось там сімнадцять грам цього товстолоба. Ці то менші. <clears throat> Вот, візьму, половлю. Так, отаке то водойма. Йду ще, о, кава моя гріється вже. Зараз поп'ю кави, ще піду трошки половлю. Вже гаряче, все, виключаємося. Виключаємося. Аж занадто нагрів. О. Така штучка, ладно, п'ю каву. П'ю каву і тікаємо. Далі йдемо, ще половимо, ще там щось ходить, покидаю. Ультралайта я вже свого брати не буду. Геть, обірвався. Я отак його положу в машину, хай лежить. Все. Буде щось цікаве, ще включуся. Беру ксасту, п'ю каву і, і гоу. Ще покидаю трошки, півгодини і буду їхати. Хватить мені риби. Все. Красота, день супер. Вже почало холодати трошки, але день взагалі супер. М-м. Кружку, правда, забув. Все, пока. Так, зараз я хочу цепити на оцей от воблерок. І там я бачу мальок трошки щучка гонить. Може, вона візьме. Поводок, звісно, в мене взагалі ні про що. Угу.
Але я думаю, що... То я собі не то, що я думаю, я сам собі внушаю, бо мені лінь його міняти. Що холодно, щучка не така активна там. І всі справи. Так, давай. Давай, давай, де попробуємо. Пробуємо так. О. Попробуємо твічити. Я цим воблером зловив з весни. За півроку, виходить, зловив тільки одну щучку невеличку. Я його ще нормально не розловив. Рибка вроді би, бачу там час від часу виходить окуня, вроді би, чи, чи мальок якийсь гонить щось є, то я думаю, що може бути покльовочка, чом би і ні. Така відлига, плюсова температура, вночі йшов дощ, зранку йшов сніг. Так, все, наловився я, коротше, вже вечір, більше нічого не зловив, те, що зловив, те сняв. Покльовок більше не було. Йду я до машини. Там машина стоїть. То я сходив туди на кладку, там взагалі ноль тюків. Кидав геть туди до берега. Так що все, така дорога. Просто капець. Вот і все. День удачний, чотири щучки, одна зійшла і ще одна покльовка була. То есть получается шість покльовок. Все, кладемо спининг. Все, всім пока. Удачної рибалки.